В останній час, з різних причин, я граю в старій версії Майну. І більше всього часу я провів на один два п'ять, бо з цієї версії почалась моя історія гри. І за час гри на цій версії я або згадав, або заново відкрив деякі речі, котрих більше немає в сучасній версії, і яким мені хочеться поділитися. Бум. Ось так виглядає вибух в сучасному майні. А ось так на один два п'ять. Хтось знає, що стоїть за цією зміною, бо в мене ідей немає. Гаст. Я думаю, всі знають, що модель кріпера збільшується перед вибухом. Так модель Гаста робила подібне перед вистрілом фаербола. Коли я вперше побачив цю анімацію, я задався питанням, а куди вона зникла? Якщо коротко, ця анімація працювала лише в одиночних світах. І коли в релізі один три один відбулося злиття одиночного та серверного коду в один, вона поламалась всюди. А потім через деякий час в одному з оновлень код цієї анімації був видалений з гри. Я, звісно, розумію, що інколи потрібно видаляти непрацюючий код з гри, але все одно, чому не спробувати якось його відремонтувати чи додати з нуля? Я навіть знаю, що не менше одне оновлення, в яке повернення цієї анімації ідеально би вписалося. Ефективність всюди. Цікавий баг з зачаруванням ефективність існує на цій версії. Інструменти з цим зачаруванням починали ефективніше ламати блоки не тільки у своїй категорії, але й інші блоки поза її межами. Інакше кажучи, кайло на ефективність тепер може швидше ламати не тільки каміння, а й землю та дерево. На мою думку, у цього багу був великий потенціал, але його взяли, виправили і забули про нього. Немає додаткових функцій. Це може прозвучати дуже дивно, і напевно це є дуже дивно вставляти це як цікаву річ в старих версіях Minecraft, але це моє відео, тому відсутність додаткових функцій на П К М у лопати та сокири. Я, звісно, розумію, чому їм додали ці функції, але це не робить їх менш бісячими, особливо коли ти тримаєш в руках сокиру, хочеш відкрити скриню, але промахуєшся по скрині, і тебе те посеред стіни не потрібна отесана колода, яку тобі потрібно замінити. один F P S. Я не впевнений, але мені здається, що цей пункт найбільш суб'єктивний з усіх, але мені чомусь подобається, коли предмети на землі автоматично не об'єднуються. Я розумію, для чого існує автостикування у грі, але просто подивіться на це. Що ви кажете? Мало кадрів? Так увімкніть там якийсь D L S S, чи що ви там використовуєте для своїх фейкових кадрів, і будуть вам кадри. Підземна темрява.
Void Fog. Скільки ж ти хейту натерпів за свій час? Але зараз з'являються гравці, включно зі мною, котрі хочуть, щоб ти повернувся в гру. Для всіх, хто не знає, або вже давно забув, що таке Void Fog, це туман, котрий з'являється під землею, починається з двадцять п'ятої висоти, зменшуючи вашу видимість, і з кожним наступним блоком вниз стає все сильніше і сильніше. Кінець? Деякі речі змінюються на краще, деякі речі додаються на краще, а деякі речі просто видаляються, без можливості на другий шанс. І на це прикро дивитися. Я не хочу сказати, що старий Minecraft краще за новий, але інколи мені здається, що замість того, щоб витрачати час на створення і додавання чогось нового в гру, краще витратити цей час на зміну вже існуючих речей та додавання деяких старих речей обратно в гру.